Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі капусту-закуску на зиму. Готую з тієї капусти, що зараз продається, тобто це не різний сорт. Можна консервувати і більш пізній сорт. Для початку потрібно капусту розділити на дві частинки і вирізати сам качан. Як її нарізати? Ну, в принципі, можна в довільній формі. Ось. Розділяю ще напополам і далі закривати я буду в 2-літрові банки, але робити це можна в менші, адже від тари залежить час стерилізації. Я буду це робити довше. На дно банки викладаю трішки нарізаної цибулі, небагато, так, щоб для запаху, для додаткового смаку. Та ще трішки перцю горошком. І тепер викладаю капусту. Там, де капуста ближче до качана, вона щільніша. Раджу її трішки розділяти і потім уже закладати в банки. Так, вийшло у мене 7 літрів. Як я говорила, 2-літрові банки я ось наповнювала, вкладала якомога щільніше. Ось у мене 3 банки 2-літрові і одна у мене ось ще літрова. Капусти пішло 2,5 кг, але все також залежить і від щільності капусти. Тому в кожного може бути трішки по-різному. Капусту можна брати будь-яку, але стерилізувати її потрібно буде по-різному. Тривалість буде різна. Далі готую маринад. Для маринаду беру соус сацебелі. Потрібно його 500 мл. До речі, замість соусу сацебелі також можна брати кетчуп, чи до шашлику, чи лагідний, чи якщо хочете більш пікантний смак, беріть і чилі в такій же кількості, або можна взяти просто томатну пасту. Але виключно з томатною пастою буде пріснувато, тому необхідно додати якихось ще додаткових спецій за смаком. Наприклад, як коріандр, часник і так далі. Беру 4 столові ложки солі, 2,5 літра води. Розчиняю сіль і потім додаю до соусу. Можна все відразу, а я хочу розчинити повністю сіль. І потім долью до соусу.
Додаю 400 г цукру і відразу додаю 300 мл оцту 9%, ставлю на вогонь. Маринад прокипів хвилинку, далі вимикаю і заливаю капусту. На дно каструлі викладаємо рушник і заливаю воду по плечики, але вода має бути тепла чи гаряча, адже маринад був гарячим. Далі стерилізую 2-літрові банки окремо, накрию зараз кришками прокип'яченими, а і літрову, як я говорила, у мене ще літрова окремо. Якщо, наголошую на тому, якщо капуста більш пізнього сорту, жорстка, то стерилізуємо літрову банку не менше 40 хвилин. Якщо вона м'яка, більш раннього сорту, достатньо буде 20 хвилин. Відповідно, 2-літрові банки час збільшуємо вдвічі. Банки ставимо догори дном, добре укутуємо і залишаємо їх так до повного охолодження. Готово! Смачна закуска із капусти на зиму. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!